Деякі кажуть: "Мілана, треба частіше зустрічатися з людьми, спілкуватися. Це якось зніме напругу". Про що спілкуватися? Я слухаю, я половину взагалі не чую, що мені кажуть. Інколи намагаюсь почути, щось запам'ятала, щось пропустила. Інколи умисно, інколи неумисно. Як під наркозом. Я коли менше спілкуюсь, так мені ще й краще. <laughs> Тільки з деякими людьми мені дуже приємно побалакати. А так мені, як сказати, важко витрачати свої сили навіть на розмови.